Шановні клієнти, вітаю! В нашому салоні з'явилася новинка. Це Mazda шість сімнадцятого року випуску з дизельним двигуном два і два. Пройдемося по комплектації. Маємо безключовий доступ, легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. В комплекті є два ключі, сигналізація. Маємо шкіряний салон з пам'яттю сидінь, з електрорегулюваннями. Маємо автоматичні склопідйомники. Маємо двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, запуск двигуна кнопкою, систему мультимедіа з можливістю підключення телефону по Bluetooth. Маємо камеру заднього виду. Пробіг даного автомобіля становить сто п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот тридцять кілометрів. Мультикермо оздоблене шкірою, датчики світла, датчики дощу, парктроніки, система старт-стоп. В гарному стані другий ряд сидінь. Багажник укомплектований повнорозмірним запасним колесом. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, можете приїхати до нас за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки. Також переглянути ще понад сотню перевірених автомобілів в нашому салоні для себе. Будь ласка, чекаємо на вас.